Сполучені Штати офіційно вступили в нову фазу торговельної війни. Президент Трамп запровадив рекордні мита на імпорт товарів із Канади, Мексики та Китаю. Це викликало миттєву реакцію цих країн, а економічні наслідки можуть відчуватися в усьому світі. Що сталося? Чому Трамп пішов на цей крок? Як реагують країни, бізнес і фінансові ринки? Давайте розбиратися. Хронологія подій така. Ще у своїй передвиборчій кампанії Трамп обіцяв змінити підхід до міжнародної торгівлі. Він стверджував, що Сполучені Штати втрачають мільярди доларів через несправедливі угоди, і обіцяв зробити американську економіку великою знову завдяки протекціоністській політиці. 27 лютого 2025 року Трамп оголосив, що незабаром введе 25-відсоткові мита на товари з Європейського Союзу. Це викликало різку реакцію Брюсселя, проте конкретних дій поки що не було. 3 березня 2025 року президент Мексики Клаудія Шейнбаум заявила, що її країна буде чекати офіційного рішення Сполучених Штатів перед тим, як ухвалювати заходи у відповідь. Канадський прем'єр Джастін Трюдо навпаки негайно скликав прес-конференцію і пообіцяв жорстку відповідь.